Через російські обстріли жителі українських міст можуть стати жертвами обвалів в будинках. Рятувальники Дніпропетровщини дали поради, як вижити та що робити у такому випадку. Якщо трапився обвал будинку і ви опинились під ним, перш за все необхідно зберігати спокій. Слід пам'ятати, що у разі завалів на місце події одразу виїжджають рятувальники.
Правильна поведінка при завалі може врятувати ваше життя. Тож нагадаємо основні правила. Перш за все, зберігайте спокій та не панікуйте. До вас вже прямують екстрені служби. За можливості подавайте сигнал рятувальникам будь-яким способом. Кричіть, свістіть, світіть ліхтариком, махайте шматком тканини, стукайте по батареях чи трубах. Ні в якому разі не використовуйте сірники чи запальнички. Це може призвести до вибуху. Рятувальники періодично влаштовують хвилину тиші. У цей час слід якомога голосніше кричати та подавати сигнали, щоб вас почули і помітили. Вас почули, чекайте на допомогу. Рятувальникам потрібен час, щоб крізь завали добратись до вас і визволити. Заспокойтеся та виконуйте їх рекомендації. Якщо вас ніхто не чує, оцініть обстановку. Спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо частину тіла притиснуло і звільнити її неможливо, масажуйте ділянку тіла вище затиснутої, щоб підтримати циркуляцію крові. Важливо не зрушити перекриття чи балки, на яких все тримається. Тому не розбирайте самотужки завали довкола себе.
І найголовніше, аби мінімізувати шанси опинитися під завалами, закликаємо не ігнорувати сигнал повітряної тривоги та слідувати в укриття. У разі його відсутності пам'ятайте про правило двох стін, що може врятувати ваше життя у випадку пошкодження будинку. Бережіть себе та своїх рідних.